Я думаю, що будемо починати.
Угу.
У нас там є внизу чат, можливо, ви бачите. Там інколи я буду щось писати. Значить, дивіться, сьогодні у нас така тема уроку. Шаблони та формуляр зразки документа. Шаблони та формуляр зразки документа. Я відкрию презентацію, і ми будемо переглядати за презентацією. Так. Вам видно? Вам видно презентацію? Добре, починаємо. Шаблони та формуляр зразки документа. Реквізити документа, правила оформлення сторінки. Звернемо увагу на шаблони та формуляри, які бувають. Так, сьогодні ми з вами спробуємо створити шаблони Microsoft Word. На що таке шаблон? Це форматований певним чином документ-заготовка, який зберігається в окремому файлі та використовується як основа для створення нових документів певного типу. Якщо щось потрібно буде записати, я вам буду це казати. Відмінність між документами і шаблонами. Шаблон – це заготовка документа з готовими елементами тексту та оформлення, яка призначена для подальшого заповнення даними. Документ – це вже підготовлений текст, можливо, на основі якогось шаблону. Ну, в принципі, в житті ви знаєте, що таке шаблони, вони дуже часто в нас зустрічаються. Які бувають шаблони? Запишіть групи шаблонів. Це, будь ласка, запишіть групи шаблонів і три види назви: інстальовані, Microsoft Office Online і шаблони користувача. Просто запишіть три види. Інстальовані – це ті, звісно, які встановлені на комп'ютері. В більшості це йде пакет Microsoft Office, якщо це Windows. Це може бути пакет LibreOffice, якщо це Linux. І Microsoft Office Online – це ті шаблони документів, які є саме в інтернеті, тобто вони розташовані в інтернеті. І є шаблони користувача, тобто це ті, які ми створюємо самі, якими ми часто користуємось. Наприклад, хтось приймає когось на роботу, то він створює готову заяву і вже роздруковує, потім її заповнюють. Є таке поняття, як формуляр зразок. Що це таке? Це модель побудови форми документа, яка встановлює галузь використання, формати, розміри берегів, вимоги до побудови конструкційної сітки та основні реквізити.
Реквізити – це що? Це сукупність обов'язкових даних у документів, без яких він не може бути підставою для обліку і не має юридичної сили. Взагалі це часто може бути печатка, може бути підпис. Запишіть, які бувають реквізити. Реквізити бувають постійні і змінні. Запишіть це речення. Реквізити бувають постійні і змінні. Постійні реквізити наносять, коли виготовляють уніфіковану форму чи бланк документа. Якщо буде час, я вам покажу. Наприклад, це якщо роздруковують документ, і вгорі стоїть емблема організації. Може бути таке. А змінні – це те, що під час його складання змінюється. Дивіться, які в нас є реквізити взагалі. Це просто передивимось, не будемо записувати. Державний герб, всі знаєте, як виглядає, емблема організації, зображення нагород, коди підприємства, код документа, назва міністерства чи відомства. Ну, наприклад, Міністерство освіти і науки України, там, молоді та спорту, так раніше називалося. Назва структурного підрозділу, індекс підприємства зв'язку, поштова і телеграфна адреса, номери телетайпа, номер телефону, номер рахунка в банку, назва виду документа, дата, індекс, посилання на індекс і дата вхідного документа, місце складання чи видання. Далі гриф обмеженого доступу до документа, адресат, гриф затвердження, резолюція, заголовок до тексту, позначка про контроль, текст, позначка про наявність додатка, підпис, гриф походження, візи, відбиток печатки, позначка про завірення копії. Коли ви будете, можливо, поступати після 11 класу, то буває, коли роблять копії паспорта і така штамп, печать ставлять, і там написано така «згідно з оригіналом». Це позначка про завірення копії. Прізвище виконавця та номер його телефону, позначка про виконання документа і направлення його до справи, позначка про перенесення даних на машинній основі, позначка про надходження. Тобто їх багато, і вони бувають дуже різні, і всі ці реквізити прописані в нашому законодавстві, як їх чинно використовувати, за якими правилами. Реквізит має довжину. Що таке довжина реквізиту? Це кількість графічних знаків та пробілів, потрібна для запису реквізиту на документі. Можливо, коли ви в інтернеті будете оформлювати дані, і там, наприклад, прізвище, ім'я по батькові не може містити більше там 16 символів, тобто є, вказується. Або ідентифікаційний код містить тільки 10 символів, і це вказується. Людина не може вбити менше і не може вбити більше. Робоча площа документу, тобто це які поля мають бути, наприклад, це може бути листок А4, чи це має бути тільки листок А5. Береги документа. От береги документи – це те, що який має бути відступ зліва, справа, зверху, знизу.
І дивіться, у нас формуляр зразок. ГОСТ встановлює для два формати паперу для виготовлення службових документів: А4, і, звісно, який він має бути, і А5. І в ГОСТі в документі прописано все, от скільки має бути відступ. Ну, наприклад, давайте подивимося, от берегів зразка А4, да? Лівий відступ 20 мм. Навіть прописується, що це 8 пробілів, якщо поставити на клавіатурі. Да? Справа має бути не менше, ніж 8 мм, верхня не менше, ніж 10 мм і нижче не менше, ніж 8 мм. Уявіть собі, що якщо ми будемо це записувати, і десь там ми не ті пробіли поставимо, тобто береги задаємо не такі, то документ уже не буде мати своєї чинності. Так, ну це в нас який в ГОСТі, а на практиці дотримуються, виходить такі: зліва 35 мм, права не менше, ніж 8 мм, верхній 20 мм і нижче не менше, ніж 19 мм. Ну, якщо це, звісно, формат А5, то там не менше, ніж 16 мм. Це все у нас згідно ГОСТу. Тобто на практиці це дозволяється так, дотримуватись таких ГОСТів. Дивіться, як це виглядає в житті. Ось у нас листок А4. І тут чітко показано. От дивіться, ось тут, де 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, тут показується, тут має бути назва організації, може бути її емблемка. Потім заголовок може бути, ну там далі буде пояснення, береги, відступи, тобто де має бути печатка. Всі ці нюанси має бути у нас показано. Це формуляри зразка, наприклад, А4, якщо в нас це альбомний лист, і А5. Скільки має бути відступ і де має знаходитись текст, де емблема, де підписи. Формуляр зразок ОРД. Трохи схоже, як на заяву буває, трохи інший все рівно. І ми з вами будемо ці створювати. От дивіться, наприклад, у нас Київське виробниче об'єднання «Електрон». Що вони хочуть? Вони просять виготовити проєктно-кошторисну документацію на будівництво спортивного оздоровчого комплексу. Дивіться, як все тут продумано. Ось тут, там, де цифра двоєчка, печатка має бути. Ось тут всі дані цієї організації київської. Код, тут все прописано. Потім, кому вони пишуть? Ректорові Київського університету і люди, які там задіяні, хто має виготовити документи. Підпис тут має стояти. Потім тут, де цифра 20 і 21, пишуть, що вони хочуть. В додатку вони вказують план території, наданої для будівництва спортивного комплексу на 4 аркуші. Тобто в них це в додатку буде все вказано. Говориться тут про те, що є додаток. Потім, дивіться, іде 23-й, да? Підпис генеральний директор, Посада генеральний директор, його підпис, а потім хто він, хто це такий саме. Головний бухгалтер, його підпис і хто це такий саме. Ну, в цьому зараз ще є трохи зміни. Наприклад, у нас там пишеться, там, нехай це буде Валентин Коваленко, да? То зараз не ініціали пишеться ВТ, а пишеться Валентин з великої літери, а потім Коваленко. Ну, тобто в законодавстві є деякі зміни. Це приклад заповнення цього документу. Вони бувають дуже різні. І от дивіться, у нас буде з вами таке завдання – створити бланк документа за зразком. Тобто ми маємо, це можна зробити на папері А5. Ну, звісно, це ми маємо зробити в Word. Такий бланк. Так, це не будемо. Зараз. Такий бланк ми маємо створити. От дивіться, як ми це будемо робити. Я вам дещо покажу. Так, це наш зразок. Відкриваємо Word. Ви бачите мій екран? Щось я вас не бачу. Включіть, будь ласка, свої мікрофони. Я хочу вас почути всіх. Ви бачите мій вордовський документ? Віта?
Да.
Да.
Так, Льоня, да. Віка. Віка, я тебе не чую.
Да.
Бачиш, так? Діма.
Діми немає.
Немає Діми, так? Ну, добре, тоді виключайте мікрофон, я показую, як ми це будемо робити. Значить, дивіться, ось наша емблемка, да? Бланк документу за зразком. У нас справа, ну тут дивіться, береги, тут береги поки що не задані. Тут просто ми маємо приблизно написати. Ми вгорі вибираємо, що у нас шрифт буде Times New Roman і 14. Ну, такий він по шаблону робиться. Можна поки що це зробити, пишемо, що у нас там посвідчення про службову відпустку видано. Посвідчення Про службову відпустку
Це скріншоти, як ти будеш потім писати.
видано. Отут можна поставити мишку зліва і клавішою Tab підганяємо до правого кінця, поки дійде до кінця. Потім видано. Тобто ми зробимо в таких простих нюансах. Видано. Бачите, виходить, в мене все з'їхало справа. Тобто воно, я писала зліва і клавішою Tab я його відправила все на праву сторону. Потім видано, і ми маємо зробити лінію таку. Да? Лінію можна зробити Shift, і біля нуліка є клавіша рисочки. Видано. У нас має бути підпис PIB. Дивіться, ми пишемо PIB, да? Але PIB у нас, у мене ж Times New Roman 14 стоїть. Мені можна його зробити таким чином. Так, зараз я збільшу, щоб побачити. Трохи заважає. Так, зменшуємо тут 12, наприклад, або 11. Табом підганяємо. І можна тут ще вибирати, де буква А, і змініть регістр. А, ну це регістр не то. Хай у нас буде все велике прописне. І нехай воно буде так, PIB. Потім це ми можемо ще під'їхати і зробити його ближче.
Де тут вона кидала знизу
І тут знову інтервал. Тепер потрібно повернутися до 14-го. Це 10, 14. Знову Shift, риска, Enter. Потім у нас ми пишемо відступ, робимо термін відрядження. Термін відрядження.
Я бачила.
Хто це? Хто?
Ви бачите Word?
Де моя наша група?
Бачите Word чи ні?
Скажи їй.
Shift 2. І знову Shift рисочка. Там скільки? Дві цифри, да? Потім днів.
А де?
Ну, я
Тут ми пригадуємо, як ми працюємо з клавіатурою.
Так я
Більш так.
Це могла і ця. Хтось в мене із дітей втік.
А що в тебе там?
Покинь.
Все добре, Давід?
Циферки і Shift рисочка працюємо таким чином. Потім номер Shift 3 і рисочки до кінця. От. Якщо у нас перескакує на іншу сторону, ми видаляємо і Enter, переходимо на наступну. Підстава, наказ. Підстава. Двокрапка. Це теж пригадаєте двокрапка як Shift 6. Тобто клавіатуру пригадаємо. Наказ і до кінця. Бачите, перескочило. Значить, я видаляю бекспейсом і потім знову Enter. Від
Ну,
Shift 2. Тут може бути число повністю, тобто дата і місяць, і рік. Або, знаєте, ще такі нюанси, чому так велике місце залишають. У кожної людини різний почерк. Хтось пише розмашисто, хтось пише так вузенько. І то в когось може не поміститися, то в документі це прораховують. Так, дійсне по пред'явленню. Кстати, апостроф. Хто мені скаже, де ми апостроф беремо? Хто пригадає? М? Де ми беремо апостроф? Лена Кривко, де ми беремо апостроф?
На клавіатурі.
Яким чином? Лена, Давід, Віта, Вікуля, де ми апостроф беремо? Shift і буква J, знаєте, така на Tab. Забули, мабуть, цей нюанс уже. Так, да, Shift і буква J. Потім у нас два пробіла там має бути. МП у нас. Далі хто у нас? Керівник. Керівник підприємства. І все, виходить, в нас так вийшло десь приблизно. Але от ПІП нам не подобається, спробуємо його трохи змінити. Значить, дивіться, я виділила рисочку нашу ПІП правою кнопкою і дивимось, а через контекстне меню правою кнопкою вибираємо абзац. І тут у нас інтервал, працюємо з інтервалами. После задамо 0, 0. Тут можна, ну, а ну спробуємо наробити 0 і ОК. Ага, ще хуже стало. Так, абзац 0 і не добавлять интервалы между абзацами. Одинарні. О, бачите? І наше ПІП з'їхало туди. Тобто, ще раз цей нюанс.
Дивіться, виділили правою кнопкою, натиснули правою кнопкою миші, абзац. Тут додали галочку «Не добавлять интервала между абзацами одного стиля», после 0, междустрочный одинарный. І все, окей. Тобто, дивіться, це буде ваше домашнє завдання. Я цю вам бланк скину в 11 клас, і ви маєте у Word це зробити. В принципі, якщо в когось проблеми з комп'ютером, це і в телефоні, думаю, можна зробити без... Я думаю, що можна зробити в телефоні. Ну, бажано в комп'ютері. Тобто, таку бланк документа. На цьому виходимо ми. М?
На коли?
Дивіться, у нас урок інформатики ще завтра, значить на наступний. До наступної середи ви маєте це зробити таким чином. Потім, дивіться, ще є такі нюанси. Так, виключаємо. Угу. Так, всі на зв'язку. Включіть, будь ласка, свої камери або мікрофон хоч би. Я хочу вас всіх почути.
Тут голосуємо.
Так, значить, дивіться. Задачу зрозуміли, да? Зробити таку схемку у Word, як ми робили тільки що на уроці. Потім дивіться, завтра у нас іще буде урок, але ми просто будемо, ну, лекційне заняття, а домашнє завдання вам буду давати аж на наступний тиждень, щоб у вас був час для виконання. І ще такий нюанс. Скажіть, будь ласка, у нас була тема «Стиль ділового листування». Ви переглядали цю презентацію вдома? Тільки чесно, хто дивився стиль ділового листування вдома? Друга презентація. У нас там дві презентації.
Я дві дивилася.
Угу, добре. Віта дивилася. Далі Давід дивився.
Я дві дивилася.
Та дивився, дивився.
Угу. Вікуля.
Да. Всі.
Добре. Тобто стиль ділового листування вам він знайомий, ви його вивчали ще на уроках української мови. То на цьому я сьогодні загостряти увагу не буду, звертати увагу нашу. То добре, що ви переглядали. Значить, зрозуміло, я вам скидаю це у нашій групі, і ми виконуємо завдання. Значить, на завтра нічого. На завтра просто знайте, які бувають формуляри зразки і шаблони. А на наступну середу я напишу, коли це зробити практичне завдання. Все добре, дякую вам за увагу. На сьогодні урок наш закінчено. Все, до побачення всім.
Стоп.